Всім привіт, це IronRabbit, і вперше за ігру я зробив хардкорне виживання. Складність. Ну, коротше, у мене вообще це, ну, я не можу переміняти. Тепер це хардкор. Самий настоящий хардкор. Так, де в нас зараз? Де в нас сонце? Ні, треба отут обустроїтися. Ой. Так, щось не так зробив. Мені треба сюди. Зараз. Бо я тоді грав трошки. Хотів іспитати. Так. Ну, що в мене тут? Ні, надо піч поставити і все. Так, ну далі що? Ми трошки дерева візьмемо. Нам більше їди. Ні, правда, це хардкорне. Перше, от даже сердечки, бачите, не ті, які ви знаєте, сердечка. Ну, рішив так зробити. Ну, поки що я пережду ніч. Вже не першу ніч тут. Та я думаю, що походу у мене буде виживання на деревах. Чесно кажучи, я думаю, що ми будемо проходити Майнкрафт. Я більше думаю. Так. Давайте. Скільки там ще ждать? Такий красивый закат. Эх. Можно же спать? Нет, нельзя, блин. Так, э, шкала голоду пока нормально. О, топор треба скрафтити. Так, зараз скрафтимо топор ще. Бо в мене же немає. Так, де там? І кайло. Кам'яне кайло і топор. Так, сюда пока положу все. Наконец-таки я можу спати. Так. Ладно. Ой. Ну ладно, давайте зараз все заберемо отсюда.
І е, заберемо, е, значить, ліжку, ліжко, все, і ще це. Ну, у мене поки виживання нормас. Блін. Все. Топор мінус. Ой, блин, ще надо ж забрати свою пічку. Не забудься. Чим я її копаю, блін? Ну, а, я ж можу так. Ну ладно, нічого страшного. Опа. Ні, мені просто зараз їда треба. Короче, я буду мандрувати світом і все. Мені тут без разницы, мені пофіг. Ну і буду зато проходити Майнкрафт. Може, пройду колись його. На хардкорній виживальці. Так. Е, мені, ну я, чесно кажучи, після того разу, як я чуть не вмер, не хочу більше на ту в якісь пещери заходити. Ну правда. Мені вже і так страшно після того разу, як я чуть не вмер і не потеряв всі свої речі. Мені і так вдосталь. Так, давайте мені ще дерева. Дерево надо. Ну все, сойдет. Так, опа, овечки. Я, чесно, сам не знаю, куди мені треба йти. Ого, як я її далеко відкинув. Так, стій. На. І давайте ще залутаємо все же цю овечку. На. Все, добув я її. Ну, поки що в мене четвертий рівень, ну, опиту. Ну, нормас, нормас. В принципі, на... О, аванпост. Опа, а там аван... А ну? Аванпост і новий бі... Ну, не новий, а це просто... Хіма, ні, я туди точно не хочу. Я там аванпост. Но я туди не думаю, що я буду йти. Та боже, мене що, хоче цей Майнкрафт убити? Ні, ну реально, мене просто Майнкрафт хоче вбити. Так. Ну, я не знаю, я то не хочу туди йти до аванпоста. О, портал! Портал! Ні, я буду йти до портала. Мені там така удача випала. Так, що там? А, это лошадь. Я думаю, що це коричневе?
Фу-фу, на, я і нічого і не делал. Ладно, зараз будемо пливсти. Це вперше в історії я знайшов портал. Ой. Так, ладно, давайте зараз. Що тут у нас в цьому порталі є? М-м, штанишки. Ну, давайте візьмемо це все. Ну, ну ладно. Чисто за уважение я уйду. Не, реально. <gasps> Топор. Топор это голова. Давайте лучше більше до той гори будемо підібрати. Під... Підберемось до той більше гори. Там час уже. Ага. Так, ну тут я орієнтуюсь по сонцю. Коли мені треба залазити на дерево, я починаю залазити по дереву, бо це мої, мій єдиний шанс врятуватися від мобів. Я сразу сплю. Ну, ви знаєте, я ще не такий професіонал, но я все же перестрахуюсь. Мені і так після того разу так фартить. Я ще. І при... І причому це в мене не обичне виживання, а хардкорне. Так що в мене одне життя. І мені із-за цього страшно. Ну, я вирішив просто попробувати зіграти. Не буду прям так, блін, влізатися в шахти. Лучше свою шахту построю, но яка буде яскрава. І без мобів. І без. Ну, ладно. Е... О, можна, в принципі, вгорі даже поспати цю ніч. Так. Давайте зараз попливемо. Е, ну, ну, я не знаю. Ні, давайте до угля підберемось. І, кстати, да, я факела зробив із древесного угля, а не з обичного. Бо я не міг знайти вугілля. Де там? Прямо тут. Так, зараз прямо тут будемо копатися. Десь будинок. Ой, ну не будинок, а ну, свою місце положення поки тут построю, де буду спати. І зараз на всякий случай от даже зроблю от так.
Бо я і так вже переживаю за, вс... за все хороше. Е, раз, два, сто три і, ну і лама там. А, ну, курка, чотири. Ну, поки що. У нас таке місце. Саванна. Будемо. Ой, я щось забув про шкалу голоду. Так, все, давайте зараз полічимось. Я, стоп, мені факел по-хорошому сюди притулить його. Стоп. І це все було вугілля? А ну як? А, нитка треба. Ну, мені не надо. Мені все в інвентарі. О, давайте зараз трошки даже отсортируємо інвентар. Викинемо все, що нам тут не потрібно. Значить, це... Не, нам це не треба. А, точно, я ж забула одягнути свої штанішки. Це я викину. Що ще в мене? Це, ну... Ні. Пригодиться. Ну, землю точно викидаю. І, ну, можу топортики викинути. Все. Трошки відсортирував свої речі. Ні, ну а нафіга мені отой мотлох був. Мені особливо ті паростки різних дерев, мені взагалі вони не надо. Ні, ну а нафіга. Так. Зараз. Де там ніч? О, якраз з краєвидом. А я поки приготовлюсь до ні... нічки цієї. Так. Ну, давайте все поки пережарим. Мені що терять? Пока тут іще покопаюсь. Так, скільки в мене там дерева? Так, давайте сюди. Давайте же все. А, точно, в мене же так.
Ну, в принципі, нормас, нормас. Це я можу сюди поставити, це сюди. Ех, який красивий закат. Ах, аж хочеться його так потрогати. Так. Що там у нас? О. Так, давайте заберемо і сразу баранину. Бо її більше. Бо я хочу ще на закат подивитися. Ну, в мене, в принципі, я зробив так. Переживу поки нічку тут. Хоч вона буде обичною, но на всякий случай. О, гострота три, капець. А я не побачив. Ех, дивіться, який закат. Ще музичка така грає на фоні. Милота ж. Поставте цьому сонечку лайк. Воно таке красиве заходить зараз. М, Милуюсь і милуюсь ним. Пока, сонечко. Пока. До наступного ранку. Бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі. М. Так. Все, я вже пожарив. Давай, давай. И... Блин, а так рядом? Ну ладно. Достаточно, в принципе. Так, тепер... Ой, блин. Трошки не так. Це, ну, давайте покопаємось. Ой. Я просто щось не туди викопався. Ну, я поки пош... пошукаю щось друге. Не, ну а що? Мені, в принципі, треба щось друге знайти. Хоча б покопаюсь, добуду більше камня. Кругляку, точніше. Так. Или буду же їхати. Та ні, давайте буду же їхати. Блин. Упав. Та ёлки-палки. Так, зараз давайте зберемось на цю гору. Де там?
Е, ух, єма. Опа. А я паркурист. И опасные мувы. Не, я какой-то паркурист вообще. Так, что тут у нас? Э, стоп, я ж не на то же саме місце прийшов. Ні, це друге. Так, зараз трошки дерева треба добути. Знову. Ну, перша моя ніч в шахті. Ну, як в шахті? В пещерці моїй. Не, ну мені поки страшно. Стоп. О, деревня! Опа, а я можу в ній поки там побути якийсь, якийсь період часу. Ай. Ай, ай, больно, больно. Ну ладно, давайте пока побіжимо туди. Ну, возьму ресурси. Там, думаю, що. Ого. Ух, єма, ні, туди я не хочу. Ні, реально, туди не хочу. Лучше же остаться в живых. Так, блін, а щось тут, тут в саванні так багато корів. Ні, в мене вже воно двадцять один куска. Це дуже багато. Ну. Ну ладно, или нет? Не, я не буду у них брать, я тільки пусто. Перший стоп, я ж. Ну, конечно же, я другий домик, оцей самий перший не залутав. Пусто. Ну, походу, бідна ця дере... деревня. Тут що? О! О, ну хотя бы хлебушек. Хотя бы так. Так. Що тут у нас? А, я так поняв, що це типа такого. Ну. Так, я добрий чоловік, я тебе не, не буду вбивати. А це королевський дом.
Що за мудак це построїв? Я не кажу того, хто це построїв. Ну, слышь, я. Я трошки даже іспугався. Ні, ну правда, в мене воно. Ну я вхожу, а вон, а я упав. І ще одна така штука. Опа. М. М. Чего? Не. Стоп, чего? Ну, ну, конечно, это капец деревня. Стоп, другий домик, да сколько можно? Ну, я же який раз тут хожу і тут. Блин. Стоп, так він же двохповерхо. А. Ну, конечно. Смарагди. Так. Ладно, залутав. Ще де я не лутався. Е, теж по всіх домиках залутався. В принципі, деревня не така аж багата. Ну, в принципі, ладно. Бля, ты мудак, все равно хоче достать. О, скільки всього? Ам, ням. Няма-няма. Не, я все, все-таки залутаю. Пригодиться. Не, реально мені пригодиться. І все одно тут є фермери, вони посадять ще. Я прийду і ще візьму. Ну ладно, не буду так сильно нагліть. Я їм просто посажу оцю фігню. Не буду так сильно нагліть, хоча б щось верну. Це семена хоч, ну і що. Не, ну в принципі, я просто хоча б їм щось посад... посаджу і так. Вони і так же, я їх обворував. У когось вообще украв ізумруди.
О, якраз хватило. Ну, я де думаю, трошки можна пожити. В цій деревні можна, думаю. Блін, я чуть знову не упав у цю расщелину. Мене вона так бісить. Ні, ну от, ну, такий спаун у неї просто бомбический. Іди сюди. Так, еще одного. Як. О, арбузик. Но я не буду лутать. Давайте лучше аптечку. Так, зараз я трошки подумаю. А вот, еда. Де там сонце? Блін, а вже готуватися до сну треба. Блін, а затоптав одну грядку случайно. Ну, мені прийдеться в якісь в якусь хату зайти, наприклад, оцю. І тут закритися. Отак зроблю. Ну, даже трошки і так неприятно. Шо... Так, що мені треба? Мені треба знов. Де моя піч любима? Сюда. Не, мені лучше говядину. Давай. Ну, а так у мене все норм. Хата просто ідеальна. Жить в неї можна. Коли у тебе один, одне Х П і прийшов ендермен в хату. Я тебя не бачу. Я не реально. Ну, я думаю, будемо закінчити цей відос. Зараз повернусь до себе. Будемо закінчити цей відос. Всім дякую за просмотр. Ставте лайк і підписуйтесь. А я з вами прощаватись. Всім па-па!